Доброго дня, шановні глядачі! З вами, як завжди, Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні ми приймаємо участь на виставці День поля, яка проходить під Вінницею, прямо на полі. Представляємо ми торгову марку Соліс на цій виставці. Соліси двадцять шість, Соліси п'ятдесят, з кабінами, без кабіни, сімдесят п'ятий, сто п'ятий, сто десятий, сто тридцятий. Зранку трошки, трошки дощик йшов, але погода виправилась. Це нарешті під вечір трошки менше людей, а то цілий день катались на сто десятих, сто тридцятому, на сімдесят п'ятому. Люди сто десяті, сто тридцяті ще не бачили в Україні. Це у нас сто тридцятий. То були в нас, як кажуть, тест-драйви по катушки. Виставка ще завтра буде. Буду знімати відео, покажу вам пару тест-драйвів, як люди каталися. Я знімав, але поки менше людей, я вирішив так загалом показати, як представлена торгова марка Соліс на даній виставці. Поки не мішають, не відволікають. Нагадаю, що Міні-Агро Вінниця і взагалі компанія Міні-Агро завжди рекомендує, щоб людина приїхала, сама провела тест-драйв на тракторі, а потім вже приймала рішення про його купівлю, тому що тільки в тест-драйві ви відчуєте дійсно, наскільки преміального класу дані трактори. Чекаємо на вас. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А. До нової зустрічі!